Добрий день, гості виставки «АгроВінниця». Мене звати Антон Петренко, я керівник з продажу по центральному регіоні у австрійській компанії PÖTTINGER. Таких масштабів ця виставка ще не набувала. Ми бачимо, що вона збільшила об'єми, збільшила кількість відвідувань. Ми вирішили приймати участь. Будемо показувати до вашого огляду 5 агрегатів. Перший з агрегатів у нас це Терадиск, наша дискова борона, лущильник, яка може там працювати як на мілкому лущенні, так і на більш глибшому обробітку. Далі новинка для ринку України, ультрамілких культиваторів, може працювати 3-4 см глибини, щоб лущити стерню, може працювати як передпосівний обробіток і може працювати там прибирання падалиці, тобто від 3 до 15 см весна, осінь, коли вам підійде. Далі в нас на експозиції плуг PÖTTINGER Servo 6000, восьмикорпусний плуг з запасом потужності рами до 500 кінських сил. Наше серце – лідер з продажів на ринку України серед посівних комплексів. Це наша терасемка, всім відома, яка дозволяє нам сіяти як по класичній технології, по мінімальній технології. Деякі наші клієнти сіють напряму, але для того, щоб напряму сіяти, треба спеціальні опції. П'ятий агрегат – це стерневий культиватор, який може працювати як на лущеній стерні, це до 15 см, від 5 до 15, так і можна заміщувати основний обробіток. Основний обробіток – це від 15 см до 35 суцільного рихлення, що дає нам змогу накопити рівномірну вологу і додатково можна працювати як на пар, на зиму, так і по великій масі кукурузи. На ринку України ми з початку 2000-х років. У нас є центральний офіс в Борисполі, у нас є так само представництво по кожній із областей, де на нашій Україні мир є. В принципі, працюємо над удосконаленням сервісу, збільшенням складу запасних частин і збільшенням персоналу, який може забезпечити якісну роботу техніки в полі.